В Україні в національному марафоні про сто сімдесят четвертий день російсько-української війни розповідають команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Я вітаю вас. Вибухи у тимчасово окупованому Криму. Відео зафільмували очевидці. Рефат Чубаров, очільник Меджлісу кримсько-татарського народу та екс-нардеп, дописує, палає сховище боєприпасів у військовій частині росіян. Це відбувається в районі сусідніх сіл Майське та Азовське у Джанкойському районі. Російські ЗМІ опублікували інше відео із повідомленням про загорання на трансформаторній підстанції. Згодом пропагандисти також підтвердили факт детонування боєприпасів і повідомили, евакуювали приблизно дві тисячі людей. Двоє мешканців, за інформацією окупантів, поранені.
Никакого ни сообщения нету людям, да? Ни...
Совсем до жопы.
Детонація боєприпасів, до слова, відбувається й просто зараз. На вибухи у Криму уже відреагував і Михайло Подоляк. Ось що радник глави Офісу президента дописав у Твіттері.
Ще раз нагадаю, що Крим нормальної країни – це про Чорне море, гори, відпочинок і туризм. А окупований російськими бойовиками Крим – це про вибухи складів і зростання смертельної небезпеки для загарбників і злодіїв, демілітаризація в дії.
У тимчасово окупованому Мелітополі ранок окупантів теж розпочався не з кави. І це ми цитуємо міського голову Івана Федорова. Він повідомляє, у місті працюють партизани, два вибухи у районі підстанції. Після них припинилося мовлення ефірного телебачення, яке захопило росіяни. Неспокійною ніч знову була у Харкові. Близько двадцять третьої окупанти обстріляли місто з артилерії, прилетіло у Київський район. О другій двадцять ночі містяни знову здригнулися від потужних вибухів. По Харкову прилетіли сім ракет С триста з території Білгородської області. Було обстріляно п'ять із дев'яти районів, повідомив міський голова Ігор Терехов. За його словами, ракетного удару такого радіусу не було давно. Одна з ракет влучила на територію нефункціонуючого вже декілька років підприємства. У Київському районі ракета поцілила у відкриту місцевість біля п'ятиповерхівки та освітнього закладу. Пошкоджена будівля інституту, у будинку вибиті вікна. Інформації про постраждалих поки що немає.
Були вибухи, і от цей вибух, що за нами, він характеризувався тим, що багато каміння чутно було навіть там, бомбосховище. Звичайно, це дуже погано. Але це наше місто, і ми будемо тут знаходитись до останнього.
Тривають обстріли Миколаївщини. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. В ес ем те Березнегувате загинула одна людина, ще одну поранено, також поруйновано будинки. Напередодні увечері, а потім о пів на другу ночі обстріляли село Червона Долина. Це теж Миколаївська область, але це вже Снігурівський район. Інформацію про постраждалих поки уточнюють.
Росія продовжує вбивати цивільних на Донеччині. п'ятнадцятого серпня обстріли забрали життя мирного населення Костянтинівки. Ще двоє людей поранені. Про це повідомив голова Донецької військової адміністрації Павло Кириленко. Минулої ночі російська армія знову обстріляла декілька мікрорайонів Слов'янська. За даними мера міста, постраждав гуртожиток, сталася пожежа на кар'єрі. Минулося без загиблих та поранених. Також уночі загарбники знову вдарили по приватному сектору Краматорська. Очільник міста повідомляє про зруйновані будинки. За попередньою інформацією, на щастя, минулося без жертв. Армія Р Ф вночі вкотре накрила градами та ураганами Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровщини. У Зеленодольській громаді поранені дві жінки двадцяти та вісімдесяти чотирьох років. У Мар'їнському та Великій
Мар'їнська в результаті цього обстрілу двоє жінок отримали поранення, легкі поранення. Швидка виїхала, надала першу медичну допомогу. І наразі вони знаходяться вдома, нічого їм не загрожує.
У Мар'їнському та Великій Костромці пошкоджені кілька приватних будинків та газогін. Нікопольський район окупанти накрили вогнем двічі за ніч. По мирній території випустили сорок снарядів з градів та десять із ствольної артилерії. У Червоногригорівській громаді зруйновані дев'ять приватних будинків, гаражі та автомобілі. Обстрілом зачепило два склади з боєприпасом та техніку місцевого агропідприємства. Тут теж перебитий газогін та пошкоджена лінія електропостачання. Близько двох тисяч людей залишилися без світла. З весни жителі села Демидів на Київщині змушені жити по коліна у воді. Наприкінці лютого, аби не пропустити ворога, на річці Ірпінь підірвали дамбу. Вода розлилася околицею. І з кожною зливою ситуація дедалі гіршає. Затоплені городи, погреби, будинки обросли пліснявою. Чи сподіваються селяни на суху осінь, з'ясовувала Ксенія Павлишин.
Кожна злива для жителів Демидова як страшний сон. Подвір'я Віктора знову по коліна у воді. Зустрічаємо його біля гаража. Чоловік намагається впоратися з черговим підтопом.
Оце постійно таке є. Грунтової ж води вони все зверху. Півчаса черпаю.
Віктор проводить нам екскурсію акваторією свого подвір'я, показує затоплену клумбу і погріб, в якому всі запаси на зиму. І то погріб скільки у вас? Метр, півтора?
Метрів два.
А як ви черпаєте? Як воно це виходить?
А, а як? Ну то не, не, не ходить, там ото зах... помідори захвашені стоять, там потопило їх, там все стоїть у погребі. А це он скважина вода була питьєва.
Ага, уже не питьєва.
Вже не питьєва, вже все. Везде вода стоїть. Дерева всі пропали, одна груша ще крепиться.
Раніше, розповідає, жили з городу. Цьогоріч буде скрутно. Насамперед необхідно відремонтувати хату, але поки стоїть вода, це не має ніякого сенсу.
Той раз, як дощ пройшов, отак повністю до, до тої лаги, повністю отак стояла вся вода. Зараз вона вернеться те же саме. Зорвали поли, думали перероблювати, куди ж його перероблювати?
Каша,
Ось такий рівень води у хаті тримається постійно. Коли вода у річці підіймається, то до будинку прибуває вдвічі більше. Стіни вкрила пліснява, а підлога потроху трухлявіє.
Все ж, бачите, це все вже це цвіль іде. Ось, о, це все йде цвіль. От до ми його тільки сушимо і сушимо, ми не співаємо, ми те, що робимо, за світ і за газ платимо.
Наразі подружжя змушене цілодобово опалювати дім. У такий спосіб намагаються бодай якось призупинити руйнування. Та вода вже почала руйнувати фундамент, і як бути восени не уявляють.
Пойдуть морози і пойде повністю, позриває плитку, позриває стіни, почнуть лопатися. Ну, жити немає нам де.
Якось самотужки впоратися з підтопленням намагається і сусід подружжя Іван.
А це все додавало після цього дощу.
Угу.
О, отак десь води десь, ну, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять добавило. Вон насос один працює, вон в ямі другий насос працює.
У чоловіка також затопило обидва погреби. Зараз там плаває картопля, яку зберігали на зиму. Викачувати звідти воду немає сенсу. Ґрунтові води постійно просочуються, а з черговою зливою рівень води підіймається щонайменше на п'ять сантиметрів.
Ну, сантиметрів дев'ять, не більше.
Угу.
Так що, оце сьогодні така норма води, це считай за півдня.
У селі неабияка проблема із питною водою. З криниць набирати побоюються навіть для худоби, тож доводиться купувати. Декілька місяців тому у селі встановили помпу, якою бодай якось вдається відкачувати частину води.
І стоїть десь по сантиметрів сімдесят води.
А чого зараз не качають?
Нема десь палива. Вже тиждень ніхто нічого не дає. Звернулися на обласне Де Ес Ен Ес, на гарячу лінію. Сказали, звертайтеся до місцевої адміністрації. А місцева адміністрація морозиться.
В Київській ОВА запевнили, кошти виділили, провели усі можливі заходи, аби зупинити підтоплення. Однак поки відновити дамбу через Ірпінь не можна.
Але ми можемо зробити певні дії, які е, можуть вплинути на рівень води. І ми їх зробили, нам військові це дозволили, ми їх зробили. Але цей процес, він не відбувається миттєво, для цього потрібен певний час. Е, і ми, і от зараз ми спостерігаємо, чи відходить вода від їх осель, чи нам потрібно підсилити цю дію.
Тож іще щонайменше два тижні селянам доведеться самотужки відкачувати воду. Натомість їм виплатять по двадцять тисяч гривень допомоги на ремонт. Ксенія Павлишин, Ігор Шатайло, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Про ситуацію на фронті. Ворог веде наступ у напрямку Лисичанського нафтопереробного заводу. Російське військо також активно атакує на Бахмутському напрямку, повідомляє Генеральний штаб. Зокрема, противник намагається вести штурмові дії у напрямках Володимирівка, Бахмутське та Стряпівка, Соледар. Утім, отримав добрячого відкоша та відступив. У напрямках Покровське, Бахмутське та Горлівка, Залізне бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку ворог намагається наступати у бік Старомихайлівки, Невельського. Точаться запеклі бої.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти ведуть наступальні та штурмові дії у квадраті Солодке-Новомихайлівка. Мають частковий успіх, бої не вщухають. На південно-бузькому напрямку російське військо задіяло штурмову авіацію поблизу Білої Криниці, Андріївки та Лозового. Спроба покращити своє тактичне положення штурмовими діями у напрямку Зелений Гай-Новогригорівка завершилася для ворога значними втратами та відступом. В окупаційних військах так званих Ел Ен Ер і Де Ен Ер стався розкол. Бойовики самопроголошеної Ел Ен Ер масово відмовляються воювати за так звану квазіреспубліку Де Ен Ер. Такі висновки зробили в Інституті вивчення війни. Американські аналітики посилаються на відео з відмовою воювати на боці сусідів, які оприлюднюють самі ж бойовики. На цьому записі вони скаржаться на виснажливі темпи наступу за межами Луганщини і заявляють, що їх погрозами змушують брати участь у бойових діях на Донеччині. В Інституті вивчення війни фіксували схожі звернення і від бойовиків невизнаної Де Ен Ер. Вони в травні заявили, що їх також примушують воювати за так звану Ел Ен Ер та кидають на поле бою подекуди без бронежилетів та медичної допомоги. Латвія відновила програму реабілітації поранених українських військовослужбовців. Про це повідомило тамтешнє Міністерство закордонних справ. Перші дванадцять важко поранених українських вояків уже розпочали тритижневий курс у Національному реабілітаційному центрі в Айраві. На допомогу українським військовим, пораненим під час боїв із російськими окупантами, латвійський кабінет міністрів виділив двісті вісімдесят тисяч євро. Кошти покриють втрати на витрати на реабілітацію та транспортування. В Одесі з першого вересня запрацюють тридцять три школи та чотири дитсадки, де для безпеки учнів обладнали бомбосховища. Батькам дали вибір і виявилося, що дев'яносто сім відсотків за дистанційне навчання. Решту учнів, а це майже три тисячі, розподілять між працюючими закладами. Аби не наражати дітей на небезпеку, адреси не розголошують. Батькам потрібно зв'язатися зі своєю школою, там їм запропонують найближчу, яка працюватиме очно.
Тут каша, цукор і чай.
Директорка школи Катерина Шикман показує сухпайки для учнів. Обіди довготривалого зберігання вони закупили для шкільного бомбосховища.
Їх тут півтори тисячі, розраховані на всіх учнів, будуть використовуватися у разі, якщо тривога буде занадто довгою або діти не зможуть вибратися звідси.
Окрім їжі, у бомбосховищі є аптечка для надання першої медичної допомоги, запаси води, душові та вбиральні. Аби не переривати уроки, у цьому підвалі обладнали учбові класи.
У нас є два навчальних кабінети, кількість яких може прийняти до себе вісімдесят дітей. Вони будуть використовуватися у разі, коли тривога буде занадто довгою, тут можна буде продовжувати навчання. Так само у нас є кімната для дітей з особливими освітніми потребами, які облаштовані М'якими пуфами, спеціальними іграми.
Ця школа та інші запрацюють з першого вересня. Аби розпочати навчальний рік, у міськраді відремонтували та обладнали бомбосховища та тимчасові укриття у тридцяти трьох школах та чотирьох дитсадках. Нікого із учнів не примушують відвідувати школу. Кожна родина може вибрати і дистанційне навчання.
Якщо ж родина обирає очне навчання, то дитину буде направлено в очний клас того закладу освіти, який має укриття. Одразу хочу сказати, що це зовсім не обов'язково ваша школа і зовсім не обов'язково ця школа буде буквально поруч з вашим будинком. Таке іноді неможливо. Ми гарантуємо дитині місце в класі, гарантуємо навчання правилам поведінки під час повітряної тривоги і наявність укриття, яке рекомендоване фахівцями профільних служб.
На сьогоднішній день на очне навчання в Одесі зареєструвалися три тисячі учнів. Решта – сто сорок тисяч дітей обрали дистанційку. Олена Погребняк, мама восьмикласників, прийшла оглянути укриття. Каже, її хлопчаки вже не можуть дочекатися початку навчального року.
Їм по тринадцять років, то це такий вік, коли спілкування ну вкрай потрібно, от вкрай. І вони дуже хочуть йти до школи. То був період карантину, то школи, вони не мають соціальної адаптації, така, яка повинна бути. Зараз немає дитячих таборів, немає спортивних таборів, не працюють на території України. І діти фактично не спілкуються.
Ба більше, каже Олена, так вона буде впевнена, що діти знаходяться у безпеці, бо якщо вони сидітимуть вдома, не буде кому контролювати, щоб під час повітряної тривоги вони ходили до бомбосховища.
Якщо є повітряна тривога, то я розумію, що мої діти не зможуть самі самостійно йти до укриття і заняття перериваються онлайн. Ми вже такий досвід мали навчання. І я вважаю, що під наглядом вчителів, під наглядом дорослих, навпаки, це буде безпечніше для дітей.
Заради безпеки учнів адреси шкіл, що запрацюють з першого вересня, не публікують. Батькам, що бажають зареєструвати дітей на очне навчання, потрібно звернутися до своїх шкіл, де їм особисто запропонують найближчі учбові заклади. Святкувати перший дзвоник цьогоріч теж не будуть. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
За п'ятнадцять хвилин більше.